Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні буде у нас в продажі трошки всяких автозапчастей з дідовського гаража. З чого ми почнемо? Давайте, наверное, почнемо з запчасті Таврія. Що у нас є на Таврушечку? Отака рульова реєчка, Талко. Е, інтересно б їх погуглить. Ну, саму дішову, дішову знайшов за косарь. Тобі ж вона нульцева, ні, ніде нічого не кручено. От, отака реєчка, потім зеркала. Один, два, три. Короче, одне таке, одне не таке. Тобто ось пара. Ну і, грубо говоря, оце теж може бути пара. Ціленькі, все красиво. Такі от зеркала. Дальше це якісь заглушечки, резиночки. О, колпачок це сюди. То в другу степь. Ручки. Що тут замок? О, ручка саме чаще ламається, по-моєму, гривень двісті вона стоїть. Вот така ручка одинадцять нуль два. Кніпочка, ручки. Короче, грубо говоря, оце все, ой, барахло по ціні рейки за косарь. Запчастини Таврія. Вот, зеркала. Так, сейчас сложим. Неудобно трошки. Вот, таврические запчасти косарь. Дальше, запчасти у вас. Вас, вас, вас. Так, з чого ми почнемо? Ремкомплект карбюратора К сто двадцять шість Н. Ну, собери раму, курва. Короче, повірте, набор для ремонту ступиці переднього колеса, е, комутатор. Це все нуль Ц В. Дальше главный тормозний. Тоже у вас, у вас двадцять один нуль один написано. Главный тормозний трамблер з бронепроводами. Вот. Трамблер тоже нульцевий. Кришечку снимал, все нове, все красиво. Такий от трамблерчик. Ну, я думаю, це вазовський, ну, жигулячий. Дуже таке все по красоте. Так, отдай. Вот. Це у нас жигулячий. Е, ну, колпачки це не знаю. Може, комусь надо отдельно, де вони приміняються. Ну, це, по-моєму, теж. Це ще советські. Ну, вони вічні. Хрен його зна. Якщо надо, комусь напишете. Що за це? <clears throat> Давайте це все теж по ціні трамблера. Трамблер новий сімсот. Ці всі запчасті <clears throat> Жигуль сімсот гривень. Це все, що я назвав. Дальше є отака фара. Судя по всьому, вона теж нульцева, або не видно. О! О, це, мабуть, комплект. А, да. Це на трамблер чи ні. Короче, отаке все. Приколи. Дальше фара, воно не видно, щоб вона закручувалась. Е, ну, трошечки в якомусь гавніце.
Така от фара. По-моєму, та теж вона жигуляча. Якщо комусь надо, пишіть. Дальше, дальше. Отаких два стеклопідйомника. Ну, щось не знайшов я чого. Це не таврический, на жигулячі теж вроді не похоже. Так, що тут? Та ніяких взагалі не надписей. Ніде, ніде нічого не написано. Якщо хто знає, підскажіть. Вот. А ви не забувайте лайкосик поставити, підписочку, бо тут на каналі кожен день хто нові глядачі, ну почти кожен день щось якісь нові ніштячки. Думаю, знайдете для себе багато чого корисного. Коротше, так, продовжуємо. Це сюди положимо і продовжуємо. Є три таких насоса, всі робочі. Це ще, бачите, дідовські, дідовські насосики. Що за них грошей втулить? Я хто його зна. Ну давайте так, гривень за п'ятсот три штуки пойдет. Я думаю, пойдет. п'ятсот гривень всі робочі сейчас. Чпухає. Чпухає. Так. Це чуть хуже, но тоже чпухає. п'ятсот гривень три штуки. Дальше. Кар карбюлятори. Карбюлятори. Е, Solex. Знаю, що Solex дорогі, він беушний. Тут трошки видно прогиб. Ну як, чуть-чуть, там може з пів міліметра. Я той штангель ложив по плоскості. Трошечки вообще крапаль. Новий Solex сейчас косаря чотири. Я в шокі. Так, не знаю, давайте, давайте хай буде косарь. Отак, вроді він все комплектне, все робоче. Газик, газик не стояв. Ну, тож обично тут уже врізки десь. Отут о, городять. Тут чи єсть? Чи оце врізка під газ? А ну, спеціалісти, бо я вже забув. Забув. Ну, вроді як заводське. А ні, то не може бути врізка під газ. В общем, якщо що, косарь. Так, дальше. Отакий карбюратор. Беушненький, ну трошки в пиляки. ДАС двадцять один нуль п'ять. Короче, тинь-тинь-тинь. Це точно жигулячий. От. Ну, цей гривень п'ятсот хай буде. Може, може комусь і треба, пригодиться. Він, конечно, зашмалений, я хрень його зна. Видно, маслицо хорошо Жигуль дідовський кушав. Так, по цим запчастям розібрались. Е, тісочки сто двадцять губіща. Тут ось, бачите, я викрутив винт. Він був не закисший, видно, він десь була тріщинка, влага попала. Бачите, на чому він держався, почали крутити, тягнути, і він репнув. Ну, я таке перший раз в житті зустрічаю, щоб на тисках репнув винт. Обично Гайка виходить із строя. Ну, винт, я вам скажу, ще хороший, тобі ж не злизаний вухнарь. сто двадцять тиски, тридцять кілограмів на поворотній платформі, гайка є, то есть, грубо говоря, теоретически, та ні, то, наверное, буде повна херня його зварювати. Вот, не хватає одної губки і надо гвинтик. тисяча шістсот гривень, отакі от шикарні, ніде не варені, ніде не жарені, ну тільки губка, я маю в виду тут труба, їхній основний косяк, тисяча шістсот. Двигун, щось ніяк не уйде, тисяча п'ятсот, да, тисяча п'ятсот гривень. По мощності як полторашка де-то. Ну він дебелий, здоровий, ні, ми його на медь розбарахлим. Хоча, як їх понять, в мене був чуть ли не в два рази менший, полтора кіловата, цей здоровий. І теж де-то полтора кіловата, або двадцять другий вал. Вот, двохступенчатий шків. Десь можна на сверлілочку, на якусь молотілочку. Він робочий на двісті двадцять, тільки йому треба допомагати. Ну, естественно, він під триста вісімдесят, бо на двісті двадцять він не буде на всю потужність працювати. тисяча п'ятсот гривень. Так, по запчастям, да, вроді все я розказав, показав. А, ще є. Забувся. Фара нова. Нова, нова фара, бачите, заглушечкою. Заглушечкою. Така красота. Наверное, копієчна. А та беушна. Так, наборчик отакої всякої всячини. Ну, я думаю, можемо його розполовинити. Може комусь надо. Ну, топори варені. Топори хороші, но варені. І варені дебело. Один, другий. Ну, поштучно там розпродавати, там по п'ятдесят гривень молоток. Ну, якщо візьмете десяток, от, наприклад, хто хоче всі молотки два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять штук за п'ятсот гривень молотки. От, ні, це не вважається. Чисто молотки. От раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, а ні, дванадцять, тринадцять. Коротше, дванадцять-тринадцять штук за п'ятсот гривень всі молотки. Хочете, забирайте. А якщо це все гамузом за... Та за косарь, я думаю, воно поїде тут даже кілограм двадцять, тут по полтиннику за кіло і поїхали. Дальше три ключика сорок шість п'ятдесят, сорок шість п'ятдесят, сорок один сорок шість. Вони всі нульцеві, новесенькі. О, дивіться, Made in ю ес ес ер. Советське качество. Вони не працювали. Три ключика, три ключика за п'ятсот гривень. Це ці не до подкачки, не до хірячки. Коротше, я так поняв, викинув чермет. Щось нікому воно не нужно, ніхто так раму не собрав, що це, що це воно таке. Е, ну, так, якщо забрати, от це все п'ятсот гривень. Так, а ця хрень І ці дві хрені е, сімсот гривень. Так, шківуні, три отаких шківуні, чотири шківуні, п'ять, шість. Е, В прошлом відео показував розміри. Якщо кому треба буде, скину е, відео. Там, де я міряв розмір. Тобто такі всякі різні. дев'ятсот гривень. Також не забуваємо електроінструмент. О, дивіться, тепер у мене дві точилки. Дві точилки за п'ятсот гривень. Шикарні, шикарні точилочки. О, ручні, робочі. Такелажик всякий, дрюлька, ти, ой, перфоратор тисяча шістсот, дрюлька сімсот, ножниці по металу тисяча сімсот, е, петлі отакі рояльні, чи як вони називаються, триста гривень. А це кранік розбирав, бо один там писав, що сімсот гривень, каже, от ось о, фільтр, один кран і другий кран. Ну, це вже я порозбирав на латунь. Е, мені ж, ви знаєте, мені ж як солов'ю. Продалось, продалось, ні, Made in Italy. Такий, наверное, один тройничок під косарь буде стоїть. Е, в общем, я казав сімсот гривень, один поц висрався, каже, ти що, за два беушних крана сімсот гривень, то дорого. Я кажу, вони по латуні почти на три сотні виходять. А воно це вся братва, да, почти на три сотні виходить по латуні. Тобто двойна ціна латуні. <coughs> Хто вам ще таке предложить? Ну, оце можу з- отак от за п'ятсот гривень. Це вже розібрав, то вже все. Теоретично можна назад зібрати. Так, тут у нас болтики двадцять сім на сто дев'яносто п'ять, нульцеві вісімдесят гривень штучка. Такі краники. Так, мала продольна уїхала. Отака є бабка робоча під Морзе два на невеличкий станок. З Т В три, планшайба один А шістсот шістнадцять, люнетик. О, що там так темно? Світло включить. Така невеличка для якихось самоділок или самодільного станка, мала продольна. Отака якась на самоділочку, вона сто на триста десять, міжциліндрове сто двадцять. Бабка один М шістдесят один, один К шістдесят два, шістнадцять К двадцять п'ять или один шістнадцять Д шістнадцять. Бо вроді бачив недавно, дядько по- продавав похожу. Це Ч П У. І, короче, теж попалось відео, один дядько продавав, другий купив, короче, не суть. Ось відкручується, тут винт торчить. Винт, вал, вал, не так сказав, вал. На нього одіваєте з обичної того штурвальчик, і вона працює в штатному режимі. Це Ч П У. Трошки, да, люфта взагалі не грама. Вона крутиться, але люфта просто, просто не грама, не міліметра. Ну, трошки вона погризена бобрами. Це таке електроніка два М сто дванадцять. Цей дракончик у нас проданий. Остались дві два М по дев'ять тисяч. Да, трошки франкенштейнчики, як один теж там висрався, а це ж я написав по дев'ять тисяч. Пише, е, я за сім тисяч повністю комплектну робочу продав. Продать ти, дядька, можеш хоч і за три тисячі, і за чотири тисячі.
Це повністю діло кожного. Ну, якщо риночна ціна там на них щось більш-менш комплектне від п'ятнадцяти, то більш за сім тисяч це так, двадцять минут вона на O L X повисить. Тобто, ну, я не знаю, як сказати, хто як хоче, так і моче. А то ж, я йому написав, що кажу, буде ще по сім тисяч, куплю десяток. Кстати, в кого є всякі такі приколяси, станочки, там сверла, лерки, метчики. О, електроніка. Дивіться, що зробимо теж акціонний набор. Отака от матня. Що вона за матня у нас? Конденсаторна приставка з тепловим реле. Так, отакий движок авіаційний Д В двісті. Це якась матня чисто бонусом. Отака от матня тепло терморегулятор. Потім отакий движок. О, такий движок. Отакий движок со стиралочки. Якісь клапанчуки, отакий авіаційний. Вот, вот, переключатель. Короче, оця вся куча всякої електроніки. тисяча п'ятсот. Полтора косарика і поїхали. Да, на чому я закончив. Если в когось є, може, там даже он з прийомок мені скидують. Люди, наприклад, щось там якісь годні вещи віддають з прийомки по двадцять, мені дядько пише: по тридцять забереш. Пишу: з удовольствием, ну, смотря що, не, не ключі, бо з пересилкою вони вийдуть п'ятдесят. Тобі ж годні вещи, дядько собі по десяточки з кілограма, там кілограм триста натрамбував, трьошечку просто. Забрав на прийомки, одвіз на почту, все, йому трошечка на карту, ляпс, всі довольні. Ну, це я так примір приводю. Може, там віддають по двадцять, а там, наприклад, я не знаю, отаке от поздавали. Чи там, ну, короче, до хрена чого. Може, хтось гаражі розпродує, там, дід, так сказати, е, пішов в мир иной, там розпродуть, бо прийдуть цигани по п'ять все видурять. Короче, в кого ще є, пишіть, скидуйте. Багато чого не куплю по пересилці, бо доставка просто космічна. А так можна. Станочки, хірочки. Короче, да, все. Всім пока. Пишіть на Viber. Отправка, як завжди, новою почтою один-три дня. На ДІП триста малі продольні. Так що, якщо що, скидуйте, не стісняйтесь, пишіть ціну, будемо договариваться. Всім пока.